Як же зробити чоловіка поруч з собою успішним та багатим? Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Усім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І відразу хочу вас попросити не забути підписатися, якщо ви цього ще не зробили, поставити колокольчик, щоб не пропускати мої відео. І я буду вам дуже і дуже вдячна за репости, коментарі, лайки. Це дійсно дуже і дуже важливо для мене. І не забувайте про взаємообмін енергії. Це важливо. Сьогодні у нас з вами супер актуальна та цікава тема для багатьох дівчат-жінок. Тому я сподіваюся, що після цього відео ви для себе візьмете багато нових та важливих інсайтів і усвідомлень. Сьогодні пропоную поговорити про ключові фактори, які впливають на те, яка людина поруч з вами у відносинах. І перше, що варто усвідомити, якщо ви хочете бачити поруч з собою успішного, щасливого, реалізованого чоловіка, то ви маєте стати такою ж реалізованою, успішною, щасливою особистістю. Тому що немає сенсу шукати того самого, якщо ви не є тією самою. Також не менш важливим усвідомленням є те, що наші партнери – це наше дзеркало. Вони завжди відзеркалюють а, нам те, що ми не приймаємо в собі або не дозволяємо собі мати. Насправді, як би дивно це не звучало, але партнерів ми притягуємо на свої травми. У всіх нас є дитячі травми. Я думаю, кожен з вас про них знає, чув, знає свої травми. Якщо ні, то welcome до мене на консультацію, будемо з цим працювати, тому що травми насправді це те, що нас дуже сильно обмежує, не дає нам зростати, не дає нам зростати в фінансах, в реалізації, в відносинах і взагалі, в принципі, впливає на всі сфери нашого життя. Дуже часто дівчата а, в відносинах займають інфантильну дитячу позицію. Це коли у вас не пропрацьовані відносини з татом, коли не пропрацьована самоцінність, немає внутрішніх опор, то дуже часто дівчина в відносинах намагається доотримати від партнера те, чого не отримала від батьків, зачасту саме від батька. І ці відносини вже не можна назвати здоровими, коли ви вимагаєте від свого партнера любові, коли ви вимагаєте від нього більше часу, проведеного разом, коли ви хочете від нього якихось подарунків, коли у вас до нього взагалі дуже багато претензій та умов. Це все говорить про дитячу позицію, це все говорить про несформовану особистість, яка не може сама про себе подбати і вимагає це від свого партнера. Але насправді, взагалі дуже важливо усвідомити по життю, що вам ніхто нічого не винний, так само, як і ви нікому нічого не винні. І якщо вам не вистачає турботи, любові від вашого партнера, то запитайте себе, а чи взагалі даєте ви самі собі достатньо любові, підтримки, турботи, подарунків, чи радуєте ви себе. Тому взагалі перед тим, як мати якусь претензію до свого партнера, Запитайте спочатку себе, чи робите ви це для себе в першу чергу. Немає сенсу працювати над відносинами, якщо ви не хочете працювати над собою. Тому що в першу чергу треба сфокусувати свою увагу на себе, пропрацювати те, що вас тригерить, те, що вас ображає, попрацювати над своєю самоцінністю, вибудувати внутрішні опори, стати незалежною, свідомою особистістю. І тільки тоді ви зможете побудувати або, так скажемо, реанімувати ваші відносини з вашим партнером. І тільки коли ви будете самодостатньою жінкою, яка себе любить, яка себе приймає, яка себе цінує, то поруч з вами буде саме такий чоловік. Якщо у вас є проблеми з самоцінністю, то це вже не залежить від людини. Ви підсвідомо будете притягувати до себе чоловіків, які будуть вас тригерити, які будуть бити саме в цю точку. Звичайно, це буде несвідомо, але саме такі партнери будуть притягуватися в ваше життя до тих пір, поки ви не пропрацюєте це в собі. І от коли ми прибрали дитячу позицію, коли ми перестали вимагати, очікувати щось від свого чоловіка, коли ми спрямували фокус уваги на себе, на свою реалізацію, над роботою, над своєю самоцінністю, над вибудовуванням своїх внутрішніх опор, ми працюємо над своєю незалежністю, працюємо над своїми особистими кордонами, і коли з цим у нас вже все ок, або хоча б ми в процесі, тоді ми вже починаємо працювати над відносинами. І тут ми переходимо до таких важливих е, факторів, до важливих моментів у відносинах, які допоможуть вам не тільки вибудувати здорові, класні відносини з вашим партнером, а ще й е, бути тією жінкою, поруч з якою чоловік стає успішним та багатим. Перше – це прибрати контроль, прибрати моральну давку, прибрати очікування, прибрати претензії. Це те, що дуже і дуже сильно подавляє чоловіка. І я це знаю на своєму прикладі, тому що коли ми починали відносини з моїм чоловіком, все це було з моєї сторони. Я бачила такі приклади у інших відносинах, я працювала з такими запитами зі своїми клієнтами, і результат один і той же. Якщо ви подавляєте свого чоловіка морально, якщо ви від нього дуже багато очікуєте, якщо ви його контролюєте і взагалі ваш фокус уваги спрямований на нього, а не на вас самих, то в таких умовах чоловіку дуже і дуже непросто досягати якихось вершин, взагалі мати енергію і хотіти щось робити для вас, для ваших відносин. Якщо у вас цього всього немає, я вас вітаю, це вже дуже і дуже добре, тому що насправді з таким стикаються дуже багато жінок. Ми, жінки, часто беремо на себе чоловічу роль, ми починаємо перебувати більше в чоловічих енергіях і беремо все в свої руки, а потім жаліємося, чому Я маю бути такою сильною, чому мені ніхто не допомагає, я втомилась, я тяну все на собі, ніхто мене не розуміє, ніхто мене не підтримує, я сама, я все сама. Ми знаходимо причину своїх страждань в кому завгодно, тільки не в собі. І те, що змінило саме мої відносини, те, що дуже і дуже сильно повпливало, після чого я побачила просто неймовірне зростання свого чоловіка, це момент усвідомлення того, що в своєму партнері ви маєте бачити його найвищу точку потенціалу. Тобто спрямувати фокус уваги не на те, що в вашому партнері не так, чим вам він не подобається, чим він вас дратує, а те, що в ньому так. Побачити в ньому а, ось цю велич, побачити в ньому ту велич, ту реалізацію, той успіх, який ви хочете бачити в своєму чоловікові. І саме в момент, коли я почала зовсім іншими очима і зовсім з іншим сприйняттям дивитися на свого чоловіка, по-перше, це енергетично відчувається. Ви е, випромінюєте зовсім іншу енергію. І чоловіки це відчувають, вони відчувають ваше ставлення до них на енергетичному рівні. І коли у вас е, є якась зневага, якесь приниження, якесь незадоволення чоловіком, це відчувається. І ці енергії, вони дуже і дуже сильно е, впливають на чоловіка, вони його руйнують, і, звичайно, це е, в першу чергу впливає на його реалізацію, на його гроші, на його успіх. Тому спробуйте побачити в своєму чоловікові ось цю найвищу точку його потенціалу. Подивитися на нього зовсім іншими очима. От якщо ви в ідеалі бачите поруч з собою успішного, самодостатнього, реалізованого, розумного, цікавого чоловіка, побачте ці риси характеру в своєму чоловікові. Побачте їх, помічайте їх, спрямуйте фокус уваги на них, і ви побачите, з якою швидкістю ваш чоловік почне транслювати саме такі якості. І наскільки сильно це вплине на його реалізацію і на його достаток. Підтримка. Я думаю, про це навіть немає сенсу говорити. Мені здається, абсолютно кожна дівчина, яка була у відносинах, яка спілкувалася з чоловіками, вона розуміє, що підтримка – це просто неймовірно важливо для кожного чоловіка. Тому що якщо немає ось цієї підтримки, немає віри в чоловіка, немає віри в те, що він робить, те, що він створює, то це просто губить потенціал чоловіка. Тому що жіноча енергія, відношення жінки до чоловіка – це те, що напряму впливає на самосприйняття, самовідчуття чоловіка. І навіть якщо ви починаєте відносини з чоловіком, у якого вибудовані внутрішні опори, який впевнений в собі, який знає собі ціну, який дуже цілеспрямований, який е, має дуже великі перспективи, і е, якщо ви будете його подавляти, якщо ви будете брати на себе чоловічу енергію, якщо ви будете не вірити в нього, якщо ви не будете його підтримувати, то навіть найсильніший чоловік, навіть найуспішніший чоловік може дуже швидко просто скотитися вниз і втратити свій потенціал, втратити віру в себе. Тому що якщо поруч з чоловіком жінка, яку він дуже сильно любить, якою він надихається, вона, в свою чергу, не буде надихатися ним, не буде його підтримувати, не буде бачити в ньому ось цю велич, ось цю найвищу точку його потенціалу, то це просто його зламає. І це ще раз підтверджує те, що не треба шукати багатого, успішного, класного чоловіка. Тому що якщо ви не така жінка, яка здатна надихати, підтримувати, то будь-який успішний чоловік поруч з вами, він просто зламається. Так само, якщо ви починаєте відносини з перспективним чоловіком, у якого ще немає тієї реалізації, того успіху, до якого він прагне, але будучи з, скажімо так, правильною жінкою, цей чоловік здатен досягти дуже і дуже багато. Тільки коли ви дві незалежні особистості, у яких є своє життя, є своя реалізація, є інтереси, якщо це спільні інтереси, взагалі супер. Але якщо ви дві незалежні особистості, тільки тоді це можуть бути здорові, класні відносини, в яких ви будете рости, розвиватися, в яких ви зможете досягати успіхів і надихати один одного. Якщо ваше життя сконцентроване, сфокусоване тільки на вашому партнері, то як мінімум такому партнеру з часом може стати нецікаво з вами, а як максимум, ну, ви просто втрачаєте себе, ви проживаєте життя іншої людини. Більше того, коли ваш фокус спрямований більше на вашого партнера, ви від нього щось очікуєте, ви від нього щось хочете, ви від нього залежні. Коли ми взагалі залежні будь-від чого, будь-від кого, то ми не можемо бути творцями свого життя. Ми не можемо обирати те, що буде в нашому житті. Ми не можемо повноцінно керувати своїм життям, коли в нас є будь-яка залежність від чогось або від когось. І щасливі відносини – це якраз про незалежність. Проговорювати та розмовляти – це те, що є також невід'ємною частиною в здорових відносинах, тому що в будь-якому випадку виникають сварки, виникають непорозуміння, І це важливо проговорювати, не замовчувати, не накопичувати образи, тому що це те, що потім руйнує відносини. Це те, чому люди, які навіть дуже сильно люблять один одного, вони розходяться, тому що вони вчасно не проговорили, не сказали про свої почуття, не сказали про те, що їх образило, про те, що їм не сподобалося, те, що могло ранити. Тому беремо собі за правило завжди проговорювати. Якщо партнер зробив щось в вашу сторону неприємне, те, що вас якось заділо, образило, ви відразу про це кажете. І кажете ви це не в формі претензій, не в формі нападу «ти такий, ти така», а екологічним способом, спокійним голосом. Тому що коли ми до людини йдемо з претензією, то автоматично людина або починає захищатися, тобто нападати на нас у відповідь, або вона просто йде. І якщо ви хочете, щоб це була конструктивна розмова, якщо ви хочете бути почутим, то тут важливо, як саме ви будете проговорювати те, що вам не сподобалось, те, що вас образило. От погодьтесь, є різниця, якщо сказати «ти мене образив, через тебе я відчуваю те, те і те, і ти такий-сякий». Або ви підійдете і скажете «я відчула такі і такі відчуття, тому що коли ти зробив це в мою адресу, то мені було неприємно. Я відчуваю себе такою, такою, такою». Тому що насправді те, що ви відчуваєте, це ваша відповідальність. Так, людина може зробити щось, що вас тригернуло, і це викликало у вас певну реакцію, певні відчуття. Але насправді людина не несе за це відповідальності. Тільки ви і ви несете відповідальність за свої відчуття, за те, як ви почуваєтесь, не дивлячись на те, що інша людина могла цьому посприяти. Тому про свої почуття, про те, що вам не сподобалось, про те, що вас бісить, тригерить, не подобається. Ви говорите про це своєму партнеру спокійно, через я, не через ти такий-такий, а я відчуваю це, мені було неприємно, я би хотіла так. І тільки в такому випадку ви будете почуті, і це взагалі буде діалог, а не монолог, тому що дуже часто буває так, що у відносинах, особливо ми, жінки, імпульсивні, починаємо кричати, починаємо звинувачувати, і чоловік просто сидить і думає, що я знову зробив не так? Чому? Що вона від мене взагалі хоче? І, до речі, чоловіки, ну, в більшості своїй, вони не розуміють натяків. Тому, якщо ви хочете, щоб вам дарували квіти, щоб вас радували, Варто підійти і сказати про це своєму чоловіку. І знову ж таки, не в формі претензії, а от там Маші чоловік дарить квіти, а ти мені не даруєш. Спокійно підходити і говорити про те, що я дуже люблю квіти, мені вони дуже сильно подобаються, і мені було б дуже приємно, якщо б ти мені частіше дарував квіти. Це для мене дійсно важливо. Або якщо ви любите подарунки, тому що у багатьох з нас мова кохання – це саме подарунки. І якщо вам це дійсно важливо і приємно, то ви підходите до свого чоловіка і кажете, що моя мова кохання – це подарунки. Мені важливо, щоб мене радували. Не обов'язково, що це мають бути якісь супердорогоцінні подарунки, але от я як людина, мова кохання якої подарунки, я розумію, що для мене важливо от саме ця увага, що людина проявила до мене увагу, зробила якийсь сюрприз. Навіть просто, якщо мій чоловік прийде там з шоколадкою, з кіндером, то це для мене вже подарунок, і це для мене вже сюрприз, це вже неочікувано, це вже класно, і це вже для мене прояв любові. І я думаю, для людей, у яких мова кохання та ж сама, то ви зі мною погодитесь. Тому важливо це донести своєму партнеру, тому що насправді у нас у всіх різна мова кохання, і взагалі ви можете запитати свого партнера, як для нього проявляється любов. Для когось вона проявляється в турботі, для когось в проведеному разом часі, для когось в подарунках, для когось ще в чомусь. І важливо любити людину не так, як вмієте ви любити, не своєю мовою кохання, а любити людину її мовою кохання. І в свою чергу поговорити зі своїм партнером, пояснити йому, яка мова кохання для вас. І якщо партнер вас любить, вас цінує, цінує ваші відчуття, вашу думку, він, я впевнена, що прислухається, і ви почнете говорити один до одного вашою мовою кохання, і ваші відносини вийдуть зовсім на інший рівень. Тому, якщо ми з вами підведемо підсумки, то перше, що важливо, це стати тією самою, щоб поруч з вами був той самий. Друге – це стати незалежною особистістю, яка не очікує, не звинувачує, не е, вимагає щось від свого партнера. Третє – це не подавляти морально свого партнера, не контролювати його, а підтримувати, вірити і бачити в ньому ось цю велич, бачити в ньому його найвищу точку потенціалу і вірити в нього навіть більше, ніж він вірить в себе. Четверте – це ми завжди у відносинах розмовляємо, проговорюємо все, що не подобається, все, що зачепило, все, що тригерить, все, що болить. Тому що якщо ви є тією людиною, яка готова до розмови, яка є свідомою, пропрацьованою, то поруч з вами сто відсотків буде такий же чоловік. І а, тут важливо просто привчити а, себе, привчити свого партнера розмовляти. На початку це може бути складно, особливо якщо до того ви цього не робили. Але якщо ви тільки почнете це робити, то це увійде в, в звичку, і потім це буде просто невід'ємною частиною ваших відносин. І це те, що допоможе вам глибше і краще зрозуміти один одного, це те, що збереже у майбутньому ваші відносини від розколу і взагалі від розставання. І не забуваємо про те, що ваш фокус уваги має бути в першу чергу направлений на вас самих, будучи реалізованою, свідомою людиною, яка знає собі ціну, яка себе любить, поважає, яка турбується про себе, то поруч з вами буде саме такий чоловік, який буде вас любити, цінувати, який е, буде впевнений в собі, який буде знати ціну собі і вам. Тому що до тих пір, поки ви не почнете працювати з собою, ви будете несвідомо обирати чоловіків, е, таких же непропрацьованих, несвідомих, які можуть вас ображати, які будуть не готові йти з вами на діалог, які будуть не готові працювати над відносинами. Бо відносини – це в першу чергу робота. Так, любов, вона або є, або її немає. Але саме відносини між людьми, над ними треба працювати. І вони самі по собі не складуться. Звичайно, коли ви тільки починаєте зустрічатися, у вас цвіточно-букетний період, і ви насолоджуєтесь один одним, ви не бачите якихось е, недоліків, у вас все супер, все класно. Але потім, особливо коли починається сумісне життя, е, ось ця битовуха, то ви розумієте, що без діалогу, без роботи над відносинами, здорових, класних, розуміючих, підтримуючих відносин просто не може існувати. Жінка насправді грає дуже і дуже важливу роль у відносинах. Вона дуже сильно своєю енергією впливає на чоловіка. І чим більше у вас жіночої енергії, чим більше у вас ось цієї м'якої сили, жіночої сили, чим більше ви любите себе, чим більше ви реалізовані, тим більш успішний, щасливий, впевнений в собі чоловік поруч з вами. Не забувайте, що ваш чоловік – це ваше дзеркало, а ви є дзеркалом для нього. Тому спрямовуємо фокус уваги на себе, на роботу з собою. І тут вам, до речі, дуже сильно допоможуть мої медитації на впевненість в собі, на відновлення зв'язку зі своєю самоцінністю, медитація на роботу з внутрішньою дитиною, тому що саме наша внутрішня дитина відчуває біль від дитячих травм, саме наша внутрішня дитина тригериться цими травмами, саме наша внутрішня дитина хоче любові, саме вона очікує щось від чоловіка, саме ця частина нас потребує любові, підтримки і уваги. Але назад в дитинство повернутися ми не можемо, ми не можемо попросити своїх батьків, щоб вони нас долюбили, допіклувалися про нас. Ми можемо це зробити самі. З дорослої позиції надати своїй дитині підтримку, любов, увагу, те, що вона потребує для того, щоб зцілитися і стати незалежною, успішною і щасливою людиною. Тому пізнавайте себе, зцілюйте себе, працюйте над собою в першу чергу, і ваші відносини сто відсотків будуть здорові, успішні та щасливі. Також напишіть в коментарях, які правила ви для себе візьмете у свої відносини, які правила ви вже використовуєте в своїх відносинах. Також, якщо зараз ви не в відносинах і ви хочете зрозуміти, чому так відбувається, чому довгий час ви перебуваєте без партнера, що на це впливає, що за цим стоїть, то напишіть мені про це в коментарях. Я обов'язково зніму для вас відео, як же знайти того самого партнера, що стоїть за тим, що поки немає цього партнера, що з цим робити, як з цим працювати. Я обов'язково зніму на цю тему відео, якщо це буде для вас актуально. Не забувайте ставити вподобайки. Я чекаю ваші коментарі під відео. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, це відео було корисним та цікавим для вас. Також можете приходити до мене в інстаграм, якщо ви ще не підписані, там багато цікавого та корисного. І до нових з вами зустрічей!